Мої вітання! Подивимося, що ж він для себе вирішив. Подумайте про людину і просто поглянемо, що він для себе вирішив. Так, він зробив якийсь висновок, він зробив якісь виводи, він прийняв рішення. Скоріше всього, це рішення про переміни, про зміни, про те, що потрібно міняти, про те, що потрібно якось далі рухатися, розвиватися. Ймовірність переїзду, ймовірність переходу на іншу роботу, переходу на інший рівень. Прийняв рішення, вирішив і дивиться він у майбутнє, розуміє, про що це буде непросто, що це буде з якимись такими перепонами, перешкодами. І потрібно втримувати свої емоції, втримувати свої почуття, стабілізуватися. І для цієї стабільності потрібно пройти шлях трішки тернистий, трішки складний, неясний, незрозумілий. Не всі його зрозуміють, не всі його підтримають у його рішенні, у його виборі, у його планах і його діях. Ну, він вирішив уже, він прийняв рішення, що так не буде, як було, пора все змінювати, пора міняти, рухатися, навіть якщо для цього потрібно щось залишити, поміняти місце чи проживання, роботи, переїзд. Можливо, якщо це стосується роботи, це командировки, якщо відносин, то це не переходити на інший рівень, якщо ви зустрічалися, можливо, ви одружитеся. І тут рішення його цільові і направлені. І він впевнений в собі, но він не впевнений в тому, що його підтримують, і це трішки може похитнути його впевненість. Як його підтримати? Подивимось, як його підтримати у його рішенні. Як його підтримати? Йому потрібно просто для того, щоб підтримати, вам потрібно для того, щоб підтримати його, не втручатися, не Сунутися, не лізьте своїми думками, своїми ідеями, своїми страхами, своїми такими внутрішніми переживаннями. Просто дайте йому шанс, дайте йому можливість, простір ось це все зробити. Повірте в нього, в його здібності, в його наміри, в його цілі, в те, що і в те, як він це зробить. Дайте йому можливість і зробити ті помилки, якщо ви бачите, що десь він буде робити помилку, в чомусь він буде помилятися, дайте йому зробити цю помилку. Він її виправить, він має силу, він має волю, він зрозуміє, а можливо, він і не зробить цієї помилки. Просто дайте йому простір і будьте біля нього, підтримуйте, но не нашкодьте, не нарушуйте його віру в себе, не нарушуйте той внутрішній баланс, який зараз знаходиться в ньому, який він знайшов, для того, щоб ось зробити для себе ці зміни, переміни на краще, на майбутнє. І це буде впливати і на ваше майбутнє, і десь трошки буде і зачіпати, соприкасатися з вами. Но вірте в свого партнера, вірте в цю людину.